Директора одного із коломийських підприємств спіймали на отриманні хабара. Посадовець вимагав 3000 доларів США у приватного підприємця, який викупив на підприємстві два приміщення для здійснення своєї діяльності – ремонту та обслуговування автобусів. Таку суму коштів керівник затребував у перевізника за виготовлення документів на електропостачання. Даний факт коментує представник обласної прокуратури.
Там було велике підприємство, і декілька з цих складів було продано, але воно входило в сукупності на території одного з великих підприємств. Тому власник загального підприємства без його погодження не могло бути поновлено електропостачання. Враховуючи те, що перевізник займався ремонтом автотранспорту, він, виключивши йому електропостачання, повністю зупинив подальшу роботу підприємства. На даний час вирішується питання щодо міри запобіжного заходу. Під процесуальним керівництвом прокуратури Івано-Франківської області проводяться першочергові слідчі дії.